Привіт, мої любі! Щиро вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розказати вам трошечки про свій досвід з диспортом і про патчі під очі. В мене в 30 років були доволі такі, знаєте, помітні зморшки між бровима. І від того, що я така схильна читати, щось отак думати, <laughs> знаєте, такий філософ. І з'явилися ці зморшки, хоча я доглядаю дуже таки ретельно за своїм обличчям щодо кремів, тоніків з 22-23 років, напевно. Я ніколи навіть в юності не забувала, значить, так ретельно маститися <laughs> всіма цими засобами. Ось, але, значить, зморшки такі пішли, і я пішла до своєї знайомої пані лікаря-косметолога, і вона мені уколола диспорт. Ну, сюди. Я була дуже незадоволена ефектом, тому що, по-перше, в мене стали брови, як у хижого птаха якогось, такі, знаєте, дуже гострі. Мені це не подобається. Мені подобаються такі більш м'які <laughs> риси у зовнішності. Ось, це номер один. А номер два, через те, що в мене є певні проблеми з нирками, то на ранок зазвичай я встаю, трошки в мене є набряк, і на обличчі, зокрема. Ось, і коли в тебе тут не рухається м'яза, тому що що таке диспорт або ботокс? Це нейротоксин, який зупиняє роботу м'язів. І от якщо тут м'яза не рухається, і не рухається навіть тоді, знаєте, коли, ну як сказати, коли ми самі з собою там щось думаємо, зазвичай, коли в нас нормально все з м'язами, то вся міміка в нас рухається. Тому навіть якщо ти там ні з ким не розмовляв і не робив собі масаж обличчя, то за 1-2 години вранці воно все, оцей набряк, він сходить. А коли від диспорта в тебе або ботокса в тебе зупинена оця м'язова активність тут, то <laughs> нічого не рухається і набряк нікуди не йде. Тому я ходила з набряком до 4-ї, десь 5-ї години вечора, поки він не якось відступав трошки. І тому мені цей ефект зовсім не сподобався, і я виводила навпаки оцю м'язу на те, щоб вона <laughs> відійшла від того диспорту, масажами дуже ретельними, для того, щоб відновити м'язу і щоб в мене не було більше набряків на обличчі. З тих пір, <laughs> як я боролася зі своєю міжбровкою, зараз я бачу на екрані, що воно виглядає непогано в мене, тобто вона не так сильно вже помітна, хоча вона є. Хто давно мене дивиться, знає, що я люблю дуже різні щіточки для обличчя, ось, які роблять механічний такий пілінг, ось, але вони роблять не тільки пілінг, вони трошки, знаєте, додають тонусу м'язам обличчя. Ось. У мене отут там проблемка є, ну вона така генетична, тут у бабусі були дуже сильні брильця, а в мене, в принципі, схожий овал обличчя на неї. Ось, і вже в моєму віці в неї були такі сильні брильця. Я масажами і щіточками так дивлюся, що ну, не ідеально, але, в принципі, <laughs> для мого віку нормально. Ось, тобто щіточки мої все-таки працюють. Хочу я спробувати, ще ніколи не пробувала такий просто мануальний ручний масаж у масажиста, щоб мені поробили на обличчі. Думаю, що разом мій масаж щітками моїми всіма, догляд плюс масаж у масажиста, у косметолога має спрацювати непогано. Ось. Тому з тих пір я не робила жодних ніколи ін'єкцій, все щітки, щітки, щітки різного плану, дуже багато щіток з вібрацією, дуже багато щіток з різними насадками, і я ними користуюся дуже часто. Користуюся ними або на гель для вмивання, або на молочко для обличчя. Але, <laughs> не дивлячись на те, що в мене завжди креми і завжди сироватки, завжди тонізація, я про це не забуваю. В мене були <laughs> завжди два продукти, які я вважала рудиментами косметології, якимись такими, знаєте, не базовими і не обов'язковими для мого використання продуктами. Це маски для обличчя і патчі під очі. Маски для обличчя я з задоволенням купувала, тому що вони зазвичай в дуже красивих таких тюбіках, деякі навіть можна понюхати, і вони там дуже такі ароматні. Купувала з таким, знаєте, наміром йшла додому, що обов'язково я буду нею користуватися хоча б декілька разів на тиждень, і нічого <laughs> такого не траплялося. Ставила я їх на поличку і знімала вже, коли треба було викидати, тому що вийшов термін дії. Те саме з патчами, хоча я їх купувала не часто, я завжди була впевнена, що абсолютно досить мого крему під очі або сироватки під очі. І ось нещодавно <clears throat> я з'ясувала, що в мене пішла дуже таки щільна сіточка зморшок отут. І навіть не тільки, знаєте, таких от зморшок, що, як сказати, горизонтальних, а вже пішла така якась трошки вертикальна сіточка зморшок. Ну, <laughs> я розумію, що як Мені там в 35 довелося змиритися з моїм віком, а так мені доведеться змиритися зі зморшками, тому що це нормальний, природній, абсолютно процес взросління, старіння, як його не називай, і зі зморшками треба також миритися. Ось, але мені не хочеться, <laughs> якщо чесно. І ось валялися в мене патчі. Я купувала ще в Нідерландах такі вони cucumber з огірком. Ось, валялися в мене, думаю, ну, поїду в Карпати і щось я кинула їх в валізу собі, і все. І вчора дивлюся, вже така, знаєте, от якось щось мені не подобається. Тут зовсім не подобається, і як я тут не намащую кремами, сироватками, нічого воно не спасає, не рятує <laughs> мене. І я вчора думаю, а ну давай патчики забабіцаємо. І ви знаєте, я в шоці. Жодний крем, в мене були дуже непогані креми і сироватки під очі, не працював так, як працюють патчі. Тепер я зрозуміла, що дуже дарма, <laughs> дуже дарма я нехтувала масками для обличчя і патчами. Тепер, ну, мабуть, вже настав вік, коли не витягує, просто креми і сироватки не витягують вже такі вікові зміни, і треба щось таке більш ґрунтовне. <laughs> Ось. Тому будуть тепер в мене і креми, і сироватки, і обов'язково патчі. Буду пробувати різні, буду пробувати маски для обличчя. Так, буду вводити такі <laughs> більш таку важку, скажімо так, косметику в свій догляд. Ось. Так що всі дівчата 40+, можливо, і не тільки дівчата, бо зараз і чоловіки, я знаю, деякі приділяють увагу своїй шкірі. Ось, зверніть увагу на патчі, тому що шкіра після них виглядає дуже-дуже по-іншому, дуже по-іншому. Так, зморшки не випаровуються нікуди і вони не, знаєте, не щезають, але все ж таки шкіра виглядає просто в рази краще, ніж без патчів. Така моя <laughs> рекомендація. А щодо диспорту і ботоксу, якщо у вас є якісь проблеми з набряками, то перед тим, як робити, консультуйтеся з самим цим лікарем-косметологом, своїм, може, якимось іншим лікарем, там, сімейним, чи не буде у вас сильного набряку. І якщо ви вирішите <laughs> все одно робити, то, можливо, дадуть якісь рекомендації, щоб його зменшити. Може, є якісь там препарати, або там ще щось є, або якась дієта, не знаю, сечогінна, або ще щось. Тому що в мене була велика-велика проблема з диспортом і набряками. Ось. Все. Дякую вам за увагу і пока-пока.